Стояв на обороні Херсонщини. В Южненській громаді в останню путь провели військового Ігоря Кобилянського. Воїн став на захист батьківщини на другий день повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року. Поліг Ігор Кобилянський у бою в Херсонській області поблизу Таврійського, що на лівому березі Дніпра. Загинув захисник 26 квітня 2022 року та увесь цей час вважався зниклим безвісти.
Це людина з великої літери. Таких на зараз, на жаль, на сьогодні дуже мало людей. Він безвідмовний був, добра людина. По всякому питанню приходив на зустріч. Була надія, що він живий, був в плену десь.
Ігор Кобилянський був командиром гранатометного відділення протитанкового взводу механізованого батальйону, старшим сержантом ЗСУ. Служив у 28-й окремій механізованій бригаді. На прощання з воїном 3 січня прийшли його близькі та жителі громади, які не були з ним знайомі.
Це дуже важливо, це є наша основна пошана, те, що ми можемо зробити для наших героїв, тому дуже-дуже важливо, щоб вони приходили, да, бо це наша особиста біль, наша особиста втрата. Родині, звісно, співчуття від всього серця, бо це найбільше, що вони втратили, найдорожче, тому співчуваю всією душою.
Велике співчуття. І слава герою, слава Господу, Господи, хай Бог допоможе змити всю біль, усе це горе з нашої землі і захистить, і хай добро переможе над злом. І надіємося, віримо і слава героям, які віддають своє життя за нашу землю, за нашу волю.
Ігор Кобилянський загинув у віці 46 років. Поховали захисника на Южненському кладовищі. Вічна пам'ять та слава воїну Ігорю Кобилянському.